Миколаїв отримав унікальну високотехнологічну каналопромивну машину. Її працівники комунального підприємства «Миколаївводоканал» використовуватимуть для ефективного та швидкого очищення міських каналізаційних мереж від мулу та сміття. Більше про нову техніку розкажемо в наступному сюжеті.
Такої техніки у Миколаєві ще не було. Відтепер миколаївські комунальники будуть користуватися новою каналопромивною машиною. На автомобілі встановлене спеціальне обладнання, яке працює за принципом вакууму та не потребує додаткової води. Ще воно безпечне та гігієнічне, бо повністю виключає контакт людини із забрудненням.
Цінність цієї машини в цьому обладнанню, яке на ній встановлено. Хочу сказати, що на манометрі в цієї машини зазначено чотириста атмосфер. Такий тиск не може дати навіть якісь стаціонарні компресори, які видає цей автомобіль для того, щоб ми могли проходити навіть по самих засмічених колекторах, їх чистити, вирізати коріння і для того, щоб вони правильно працювали, щоб в нас не було закупорок, коли ми бачимо, що нечистоти виливаються на проїжджу частину, на тротуари і заважають нам нормально жити в місті. Це дуже класна допомога, дуже класна сучасна технологічна машина.
Машина може працювати і за низької температури. Зараз така техніка є особливо цінною для міста, адже в Миколаєві і досі існує проблема з водопостачанням. Ба більше, через солону воду постійно руйнуються мережі. Отримати цю машину допоміг уповноважений із захисту державної мови Тарас Кремінь. Її передала громада Німеччини.
Я людина, яка займається сьогодні захистом державної мови, але сьогодні я захищаю інтереси кожного громадянина, і ми в такий спосіб наближаємо перемогу. Тому слідом за цією технікою, я думаю, будуть надходити інші види такої технічної гуманітарної допомоги для всіх наших комунальних підприємств, для наших лікарень, для закладів освіти. Миколаїв оживає, і слава Богу, що рука підтримки наших європейських друзів щира і щедра.
За дев'ять місяців повномасштабної війни Європа неодноразово підтримувала Миколаїв. Так, Німеччина вже передавала комунальну техніку, медичне обладнання та інструменти.
Миколаїв і до війни потребував нормальної, класної, сучасної техніки, а під час війни ця проблема стала ще більшою. Частина техніки у нас була знищена під час бомбардувань, частину техніки ми віддали на допомогу Збройним силам України, але такої техніки в нас не було ні до війни і, власне, до теперішнього часу не було. Хочу подякувати Тарасу Дмитровичу Кременю, який проініціював цю ідею, аби отримати таку машину. І не лише вигадав ідею, але довів це питання до кінця. Також хочу подякувати народові Німеччини за те, що і за їх допомогою така сучасна техніка з'явилась в нашому місті.
Міська влада та комунальні служби переконані, з такою підтримкою Миколаїв буде не лише швидко відновлюватися, а й розвиватися навіть попри велику війну. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, Валерій Федченко, телеканал «Март» для єНовин.